Зараз, після тих цікавих доповідей по температурному менеджменту, які ми зараз прослухали, е, ну, моя задача полягає в тому, щоб розказати про технології та методи, які, ми, е, які є у сучасній медицині для того, щоб осуществляти цей температурний менеджмент. Е, як казав Юрій Леонідович, е, є декілька технологій, які використовуються в температурному менеджменті пацієнта. Це конвективна, яка використовує повітря, це резистивна, яка використовує електричну енергію, і це кондуктивна. Ну, кондуктивна — це, по суті діла, то, що зветься теплопровідністю, тобто безпосередньо одне з другим контактує. Ну, це обично, як правило, це рідинні системи, які вважаються кондуктивними. Хоча електричні системи, вони теж по е, смислу свої, свої, як вони працюють, вони теж є кондуктивними. Як окрема технологія, це є системи подогріву інфузійних розчинів, вони завжди електричні. І є оця система, яку, про яку всі, е, всі доповідачі казали, це внутрісудинна система, е, яка е, вона працює, і то, що ви казали, Світлана Олександрівна, тому вона і має право на існування, ця внутрісудинна система. Бо вона коштує набагато дорожче, ніж бланкетрол, але набагато дешевше, ніж плазмаферез там, або гемодіаліз. Тому, ну, якщо ми хочемо внутрісудинну, то от її можна використовувати. Оця система, оця система, яка показана на цьому слайді, це система Термогард компанії Zoll. І, ну, до речі, просто хочу сказати, що вона зареєстрована в Україні. Якщо хтось хоче її купити там за її дійсно дуже велику ціну, ну, <laughs> її можна придбати хоча б зараз. Ну, йдемо далі. Е, ті системи, про які я хочу сьогодні розповісти, це, е, це продукти компанії Gentherm, е, яка являється, е, яка є світовим лідером в терморегуляції, бо вона займається виключно терморегуляцією, і всі ці технології, окрім судинних, е, розроблені і виявляються, е, є в продуктах компанії Gentherm. Е, Особливе місце займає Бланкетрол три, який, ну, у нас в країні не дуже е, добре поки що з температурним менеджментом. І тут люди, які сьогодні доповідали, доповіді, які ми слухали, це майже, ну, е, єдині в страні лікарі, які це використовують в своїй практиці реально. Але багато хто знає, що Бланкетрол три, він є таким золотим стандартом, і це, ну, такий, говорим Бланкетрол три, подразумеваем цільовий температурний менеджмент. Два слова про компанію Gentherm, бо це реально цікаво. Це компанія, яка виробляє, являється дуже відомою в світі, і виробляє вона терморегуляційні всякі штуки для дорогих автомобілів. І це такий напрямок Gentherm, її знають не тільки в медицині.
Е, і там два, два підрозділи, один це виробляє, інший це медичний підрозділ. І навіть у них є така місія, що надати професіоналам охорони здоров'я е, найкращі рішення в температурному менеджменті і клінічний досвід, який буде поліпшувати ісходи лікування пацієнтів, підвищувати стандарти терапії і задовольняти всі пацієнта потреби. І ось е, тут цікаво, що на самому <clears throat> ця компанія Gentherm була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а в дві тисячі шістнадцятому році вона придбала компанію Cincinnati Sub-Zero. І тут, ну, дуже цікаво, що ця компанія називається Sub-Zero. Да? Знаєте ви Sub-Zero це хто такий? Чи тільки я це за своїм віком знаю хто? Ну, це герой гри Mortal Kombat, яка була дуже популярна там в кінці дев'яностих, який метався льодом.
Не всі мали ігрові залежності.
Ну, да. <laughs> Ні, я не мав, я не мав ігрову залежність. Ну, це просто дуже цікаво, тому я тут е, намалював двох героїв з Mortal Kombat, один, який, ну, заморожував, а другий, який нагрівав. Це був Блейз. І це реально, ну, вони що, демонструють, ну, що ми робимо в температурному менеджменті. І от Gentherm, ну, як компанія, яка займається температурним, займалась температурним менеджментом в автомобілях на той час, вона придбала компанію Cincinnati Sub-Zero, яка виробляла Blanketrol, і компанію Stiller Electronic в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тому в неї виявився ось повний спектр девайсів, які використовуються для температурного менеджменту пацієнтів. Ми вчора їх демонстрували, якщо тут хтось є, хто ще не був, варто на першому поверсі пойти, там такий навіть не стенд, а така кімната КСЕНКО, там зараз всі ці девайси стоять, і можна їх там, ну, потрогати руками, подивитися. Blanketrol три, ну, про нього вже много казали, це система гіпогіпертермії, вона жидкосна, кондуктивна. Warmair – це система, яка використовує тепле повітря для зігріву пацієнта. Із цих систем, ну тут і так і по цвітам, по кольорам нарисовано, всі, решта всіх систем, вони тільки нагрівають. Blanketrol може і нагрівати, і, і охолоджувати. Астопад – це електрична система, і Астатерм, і Астафло – це системи, які використовуються для зігрівання крові в інфузійних растворах. Я зараз дуже коротко, тут слайдів багато, але я їх пролистаю, дуже коротко зупинюсь на кожній з цих систем. Це Астопад, це електрична система, от вона тут Зображена. У неї, як ви бачите, такі два вихіди є, і тому к одному девайсу може бути підключено два оцих помаранчевих. Ми будемо ще щас на інших схемах бачити, це помаранчеве одіяло, це такі звичайне одіяло, яке використовує Остапад. Ну, вони є самі різні, тому що це використовується в більшості випадків в операційній, і коли нам треба пацієнта всього укрити і залишити поле для операційного втручання вільним, то от тут є різні варіанти цих ковдр, які використовуються. Ну, це я так виглядає пристрій. Це, це просто, ну, як інформація, є не тільки ковдри, є ще прям такі подушки на операційний стіл, але їх поки що немає, поки щось, поки тільки ці помаранчеві ковдри. Що головне є в Остападі, і я ще в кінці потім скажу про безпечність, про безпеку і про ускладнення, які можуть виникати. От на, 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 на верхньому рисунку ви бачите, що кожна ця оранжева, помаранчева ковдра, вона містить п'ять температурних датчиків. Тут нет ні, ніде, окрім бланкетрола, немає сервоконтролю. І ми вимірюємо температуру не пацієнта для контролю безпеки, а вимірюємо температуру, до якої нагрівається цей девайс. Але це і при використанні будь-якого приладу для зігрівання пацієнту, пацієнта, це є дуже важливою річчю, тому що пацієнт, який без, в наркозі, чи просто там хворий, чи особливо критично хворий, в нього механізми, ну, терморегуляції і захисту, вони работ-, вони працюють по-іншому. Тому е, ризик опіків, і багато лікарів, от я розмовляв, вони навіть зараз, ну, так побоюються використовувати електричні системи, бо при використанні електричних систем зігрівання найбільш високий ризик опіків. Тому Gentherm зробив в Остападі вісім датчиків, які контролюють, ну, всю поверхню цього, цієї ковдри, і вона ще зверху вона накрита такою спеціальною е, обкладинкою. Ну, якщо хто не бачив, підіть, це можна піти подивитися. І ризик опіків, ну, якби зведений до мінімуму. Це дві системи для підігріву крові інфузійних розчинів. Вони мають, на них я дуже коротко остановлюсь. Одна, яка знизу зображена, вона зігріває дуже швидко, і вона не потребує, що всім подобається, вона не потребує ніяких розхідних матеріалів для своєї роботи. Отам така синенька трубка, яка йде, вона багаторазова, і до неї просто треба туди вставити звичайну крапельницю. І все, і більш нічого не треба робити. І вона її нагріває. Звісно, що, ну, е, якщо ми використовуємо той пристрій, який зверху показаний, і там спеціальний розхідний девайс, це просто такий подлінювач крапельниці, він накручується на цю спіраль, вона нагріває краще. Тому перша може використовуватися для інфузій швидких, Для інфузії розчинів, які ми взяли прямо із холодильника безпосередньо перед е, тим, як їх вводити. А система Astaflow, ну, яка більш проста, вона, ну, краще використовується для звичайних інфузій. Для швидких інфузій, для дуже холодних розчинів вона не дуже ефективна. Ось показан цей, от этот, як устроєн цей синій пристрій, там в цих маленьких дирочках проходять електричні провода, але воно дуже таке класне, можете пойти подивитися, хто не бачив ще. Це наш. Е, наступна, про що я хочу розповісти, це <clears throat> повітряна система. Вони набули найбільш популярні для зігрівання пацієнта в відділенні інтенсивної терапії чи в операційній. І тут, ну, тут дуже все просто. Ось така ковдра одноразова.
Да, вони стираються дуже важко.
Ну, вони, вони умовно одноразові, но там, но там є ще, ще, одна, ще один фактор, що там же фільтрується, якщо це операційне, і там стоїть спеціальний фільтр, фільтр повітря, в тому числі бактеріальний. І якщо ми його там постирали і щось таке зробили, то він не дуже добре працює. І є ризик там додаткового інфікування в операційній. Хоча, ну, вони достатньо якісні, можна теж подивитися, вони використовуються час від часу як багаторазові. І, ну, і вішенка чи ізюмінка – це Бланкетрол три. Ну, про нього дуже багато вже сказали, не хочу час на це гаяти. Це що відрізняє, ну, всі, хто працював в Україні з Бланкетролом, працювали з Бланкетролом два. Це попередня модель. Бланкетрол три, який є зараз, він, ну, зробив там вже крок вперед. Перше, що він зробив в тому крокі вперед, там появились нові режими і інтелектуальні режими. І ці режими, вони просто призначені для того, щоб лікар, оті протоколи, про які розказував професор Царьов, він мог там нажати декілька кнопок і ісполнити цей протокол. Тому, ну, от перше, що треба сказати, це <clears throat> європейські і американські рекомендації по клінічним ситуаціям, де використовується лікувальна гіпотермія. Їх всього чотири. Стан після остановки кровообігу, менеджмент, ну, лікування лихорадки, яка не лікується медикаментозними засобами. Ну, здесь написано stroke, то якби інсульт, ну, я б сказав, що це все ж таки там нейротравма і нейросудинні якісь розлади. Коли, ну, як в двох предыдущих доповідях йшла мова про те, що нам потрібна протекція, нейропротекція у цих пацієнтів. І гіпоксична ішемічна енцефалопатія новонароджених, яка зустрічається, ну, Не дуже часто, не дуже рідко, але ну, ні, ні, неонатологічне відділення, відділення реанімації новонароджених, вони, ну, їм прямо необхідно мати якийсь засіб для проведення лікувальної гіпотермії, тому що, ну, без гіпотермії ці випадки закінчуються або летально, або, або глибокою інвалідизацією цих новонароджених пацієнтів. Ось як виглядає Бланкетрол три, і ось режими, які є в Бланкетролі три. Їх п'ять. Перший режим – це тільки моніторинг. Ну, якщо у нас просто лежить пацієнт, і ми моніторуємо температуру. Ми багато дуже казали в предыдущих доповідях, тому що це дуже важливо моніторувати, моніторувати температуру пацієнта і мати уявлення про те, яка температура. Тому що навіть якщо ну, казати про те, що нам не потрібна лікувальна гіпотермія, а потрібна нормотермія, то нам все одно потрібно, потрібен якісний моніторинг і потрібно зрозуміти, коли у нас нормотермія переходить в гіпертермію, і нам все одно потрібно щось робити для того, щоб досягати нормотермії. Далі є ручний режим управління. Це режим, коли ми на приборі встановлюємо температуру води, яка по ньому циркулює. І, ну, просто яку встановили, така і циркулює. А до якої температури вона охолоджує чи нагріває хворого, це ми не знаємо. Далі режим автоматичного управління, там уже є сервоконтроль, ми виставляємо температуру пацієнта, яку ми хочемо увидіти. Там є датчик, ну, потрібен датчик, він є датчик, він або ректальний, або езофагальний, це один, один і той же датчик, але в залежності від того, куди він встановлюється, він становиться або ректальним, або езофагальним.
В залежності від очередності.
Да, да, і як на одному этому пошуткували, що можна тому, кому ректальний, тому последньому. І є два інтелектуальних режима, ну він теж одноразово, Юрій Леонідович, ну, і не моється. І два інтелектуальних режима, призначення яких наступне. Там є режим з постійним градієнтом температури десять градусів Цельсія і є режим со змінним е, градієнтом температури. Е, ці режими використовуються один для того, щоб температуру знижати швидко, а другий для того, щоб температуру знижати повільно. І там прямо протокол, нічого не треба робити, виставити режим, виставити температуру, і він сам працює. Ну, інтелектуальний режим є інтелектуальний режим. Інтелектуальні режими ми любимо во всіх отраслях медицини. А, ось так виглядає ковдра, чи там буває не ковдра, а буває жилет, або зараз я покажу, що тут є. Ось. Тут можна бачити, як складається цей набір розхідників бланкетрола. От на голові тут така накладка шолом, на, на, на верхній частині тіла жилет і на нижній ковдра.
І це дуже, ну, зручно, там є три отвори в апараті, і вони одномоментно працюють всі три при одній температурі. Це показаний неонатальний набор, який теж йде, використовується Бланкетрол дуже. І є така ще штука, яка називається Staff Vest. Ну, це жилет для персоналу. Коли хірургу становиться жарко під час операції, і навіть вчора, тут у мене є фотографія, коли професору Дмитрієву стало жарко під час доповіді, ми одягли на, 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 на професора Кравець, ми теж одягали, але фотографія щось не залишилась.
І він, і він увечері кашляв потім.
Кашляв потім, то, боже, ну то він <laughs> не була як, якась інша причина його кашля. Ну, до речі, персонал може одягатися в цей жилет для того, щоб їм було працювати більш комфортно. Повний цикл температурного менеджменту, про який казав Юрій Леонідович в своїй доповіді, він е, включає в себе те, що на всіх етапах перебування пацієнта в лікарні, бо коли пацієнт поступає там в лікарню е, від швидкої допомоги, чи ось там откуда доставляють, він вже, як правило, є в состоянні гіпотермії. І тому його зігрівання повинно проводитися на всіх етапах його перебування в лікарні. Ось тут ви можете побачити на цьому слайді, що тут є такі пацієнти, на яких такі е, помаранчеві ковдри, чи як це сказати, а на яких блакитні ковдри, ко-, блакитні ковдри. То, що помаранчеві, то електрична система обогріву, то, що блакитні, то повітряна система обогріву. І Джентерм показує, я зараз їх не буду показувати, але є дослідження, що самим, от як в операційній, воно, от операційна, тут вона всередині, бачите? Тут видно, да? Ага, да. Там одночасно на пацієнті використовується і повітряна система, і електрична. Це найбільш ефективно з точки зору, ну там, я не знаю, з точки зору підтримання температури пацієнта. А на етапах транспортування, звісно, може використовуватися тільки електрична система, тому що вона акумуляторна, і вона може підтримувати температуру пацієнта на етапах його транспортування. Останнє питання, про яке, ну, вже, вже навіть і казав, про ці датчики в, в Астападі, про ускладнення. У нас, на жаль, дуже багато лікарів вважають, що побутові методи температурного менеджменту, вони, ну, можуть знайти своє місце в лікарні. Це, це не є правдою, тому що, ну, наприклад, якщо там стосується новонароджених і охолодження, всі кажуть, та ми візьмемо льод, чи там грілки з льодом, приложимо їх. І, і от наші колеги буквально там пару тижнів тому побачили, ну, послушали, в, в, в одной, не буду казати де, але в одній із областей України отак прикладали льод до новонародженого, і результатом цього стало те, що прийшлося видалити сіднички, бо був холодовий ожог і некроз.
Тому і те, те ж саме стосується, ну це я вже казав, що при електричній системі, як, які просто вмикаються на определенну температуру, а больной у нас без свідомості, і він не може сказати, що йому там больно или що, це викликає теж ожоги, які, ну, багато хто вже бачив на самом деле. Тому, ну, використання приладів, які мають <clears throat> спеціальні механізми захисту від цього, є дуже важливим. Дякую.
Дякую, Анатолій Олександрович. В нашій роботі. А друге, це те, що наші пацієнти вразливі, набагато вразливіші, ніж до того, як вони стають пацієнтами. Ну, неонатологія – це взагалі надзвичайно, це постійні проблеми, дуже часто зустрічаються там, де на це не звертають увагу. От. Третє, якщо ви використовуєте, якщо є у вас можливості, використовуєте якнайкраще обладнання, яке є для обігріву пацієнта, але да, ніколи не забувайте про прості речі, які повинні бути. І звертайте на них увагу, на оточуюче середовище. Дуже багато ситуацій. Я, я просто дуже в багатьох операційних бував, ну, надзвичайно, не тільки, не тільки Києва, не тільки України. Є різні традиції, і, і вони часом не на користь пацієнту. Да? Коли там хірурги люблять вдягнені працювати при температурі там, плюс шістнадцять, от, бо їм жарко, понімаєте? Ну, хай тоді собі куплять оце, оцей, <laughs> оцей жилетик, да? А не морозять операційну і пацієнта, який на нейроаксіальній анестезії вразливий, і бабушці, я пам'ятаю, як маму шановних академіків двох, да, привезли в операційну, бо їй дев'яносто два роки, коли ми суглоб міняли. І, і скільки ми хірургам не пояснили, як ми її не гріли, але вона все рівно, коли вона дякувала нам, то, то, то вона дуже дрижала. І було не дуже зручно перед двома академіками, які були, були присутні, мама і дочка. А, тому це дуже важливі речі. І навіть якщо у вас немає можливості, от прямо зараз, навіть якщо це стаб-пункт, навіть якщо це що завгодно, пам'ятайте про температуру. Про температуру оточуючого середовища, про температуру розчинів, які ви вводите, та, тому що, ну, реально, особливо препаратів крові, які ви достаєте. Тобто, ну, я реально дві бачив зупинки серця на, на те, що, да, коли, коли швиденько достали, не дорозморозили, а треба відновлювати. Це я своїми очима бачу. А, а я думаю, що їх суттєво більше. Тому думаємо про температурний моніторинг пацієнта і робимо те найкраще, на що ми здатні в цей момент часу. Дякую ще раз всім за вашу увагу.